Сюжет твору «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя знають навіть школярі. Вистава розповідає про неймовірні події різдвяної ночі. Коваль Вакула мандрує з Диканьки до Петербурга верхи на чорті, щоб дістати для своєї коханої Оксани черевички самої цариці. Зустрівшись у столиці з запорожцями, парубок потрапляє до царського палацу. У подарунок від цариці Вакула отримує черевички, які прокладуть шлях до серця його коханої. Ніч перед Різдвом – це містична казка, подвиги заради кохання, а поряд з тим святковий настрій, якого додають пісні, танці, колядки у виконанні акторів театру.
Це як казка, так мені здається, дуже така історія символічна, різдвяна. Ну, атмосфера сама, напевно, допомагає, тому що ми випустили прем'єру саме в цей різдвяний цикл свят. Ну, якісь моменти, можливо, були такі, тому що ми ж тут маємо певні стосунки з потойбічними силами, так? І от в цьому такому якомусь коловороті доводилось існувати, але нічого, спільними зусиллями, я думаю, ми справились з цим.
Знайшлися серед акторів і ті, кому темні сили не страшні. Заслужена артистка України Наталя Лемішка, яка виконує роль Солохи, каже, її героїню так просто не залякати.
По-моєму, ми пануємо над нечистю. І мені здається, що кожна жінка десь по-своєму актриса, правда? Так що в Солосі так зібраний такий образ, тому що кожна жінка може бути і так, і так, як їй треба.
Цю виставу на сцені Тернопільського драмтеатру вже ставили, але ще у 1997 році. Тепер вона отримала нове дихання.
Це більш осучаснена версія, новий художник, це художник зі Львова Мар'ян Савицький, який зробив оформлення, яке превозносить цю виставу до якогось іншого етапу нашої творчості. Це інший розподіл ролей, нові персонажі, так? Нові герої з'явились, актори по-новому якось яскравіше засяяли.
Головні ролі вистави дістались акторам Максиму Поповичу, Євгену Лаціку та Юлії Хміль. Також у виставі грають заслужені народні артисти України та молодь театру. Усі дійові особи неординарні, особливі. Максим Попович каже, закоханий Вакула йому імпонує, бо і сам переживав такі палкі почуття.
Закоханий чоловік, молодий, я думаю, всі чоловіки через це проходили, і це прекрасне почуття. Він в такий спосіб натворив стільки цікавих всяких речей. Я думаю, що ця тема кохання присутня і близька мені. Гарно все було.
Одною із родзинок вистави стало цікаве сценографічне вирішення комедії. На камеру усі секрети шевченківці не відкривають. Кажуть, тернополяни прийдуть і все побачать самі.
Ми зробили більш сучасне, більш модернове, таке вже в європейському напрямку, мобільне, ну і з цікавинками, які, ну, не хочеться розкривати секрети, нехай глядач прийде і сам побачить це.
Після прем'єри вистава залишиться у діючому репертуарі театру. Запрошують її переглянути і самі актори, навіть не виходячи з ролей.
Любі мої тернополяни, я вас вітаю з Різдвом Христовим. Христос се рождає. Тепер серйозно, <laughs> ще раз, мої дорогі тернополяни, вітаю вас з різдвяними святами. Нехай життя ваше буде як казка, як наша вистава «Ніч перед Різдвом». Бажаю вам всіх благ, гордіться тим, що ви тернополяни, і будемо добрі, сильні, і все в нас вийде. Приходьте до нас на виставу, я вас запрошую.